Йосип був теслярем, і у нього в наймичках росла Марія. Виросла, як квітка. Старий ставився до неї, як до дитини, милувався нею, а вона то вовну пряде, то козу з козенятком пасе, то в гаю, як у раю гуляє. Якось прийшов до них гість із Назарета. Був він у білому хитоні, мов намальований сяяв. Марія принесла вечерю, сама ж не їла, лише дивилася на дивного гостя, слухала його розмову, що падала на серце. Дівчина з глеком пішла по воду до криниці, а гість за нею. Після того, як гість пішов, Марія змінилася, змарніла. Йосип на неї подивився і запропонував обвінчатися, а то можуть її на вулиці вбити. Пішла Марія під вінець, так і не діждавшись свого апостола. Люди говорили, що в місті Тіверіаді розп'яли якогось правозвістителя Месії. Марія зрозуміла, що то і є той дивний гість. Сидять вони в хатині невеселі. Йосип майструє колиску, а Марія шиє сорочечки. Аж тут указ від кесаря йти на ревізію у город Віфлієм. Пішли вони з Йосипом. У дорозі Марія народила сина. Пастухи, що проходили мимо, взяли її з дитиною у свій вертеп. Іудеї заговорили, що збулися пророчества Ієремії та Ісаї, народився Месія. Аж тут прийшов наказ від царя Ірода, і легіон з Єрусалима став винищувати всіх хлопчиків-немовлят. Убогі пастухи допомогли Марії втекти в Єгипет. Йосип і Марія з сином жили в очеретяній хатинці і працювали. Коли не стало царя Ірода, повернулися на батьківщину, але там усе було зруйноване. Родину Марії прихистила стара вдова Єлізавета, дальня родичка, що жила в Назареті. Син Марії ріс разом з Івасем, сином удови.
Разом гралися, разом ходили до школи. Одного разу Йосип і Марія пішли на ярмарок у Єрусалим. Кинулися, а дитини немає. Знайшли його аж у храмі, де він научав, як у світі жить і людей любить. Радіє Марія, вона вже бачить самого Бога на землі. Виріс син і пішов зі словом поміж людьми, а Марія все покинула і за ним, аж поки не дійшла до Голгофи. Син поніс лукавим правди слово, не вняли слову, розп'яли. Залишилася Марія сама, бо не стало вже нікого з рідні, не стало і учнів сина, сховалися, потім розійшлися. Марія, коли біля неї зібралися посумувати учні сина, підтримала їхній дух своїм святим огненним словом. І розійшлися мужі по світу, і понесли слова любові й правди. Мати ж, сумуючи, померла під тином від голоду. І тільки потім її ченці возвеличили як царицю, а вона, мов золото в тому горнилі, в людській душі возобновилась, в душі скорбящій і убогій.